Реклам сервіс, який дозволяє наповну використовувати усі можливості медіаплощ. Він надає можливість ефективно керувати моніторами, розміщеними у супермаркетах та торгових центрах, рекламними моніторами на транспорті, відеостійками, відеобілбордами та аудіосистемами. Усі монітори об'єднуються в одну централізовану мережу, якою можна легко керувати віддалено через особистий кабінет, завантажувати медіаконтент, контент, внучно керувати сіткою трансляцій, проводити аналіз ефективності контенту, оперативно вносити зміни. Сервіс дозволяє використати наповну усі переваги відеореклами. Організує для вас свій власний корпоративний телеканал, надає вашому бізнесу престиж та конкурентні переваги за рахунок використання сучасних технологій. Використання сервісу збільшить ваш дохід, значно зекономить час, збільшить клієнтську базу. Треклам – Сучасне рішення для вашого бізнесу.